Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо заключний 40-й урок курсу географії 9 класу «Екологічні проблеми людства», «Глобальні проблеми людства і Україна», а також сталий розвиток. Екологічні проблеми – це одні з найбільш серйозних глобальних проблем сучасності, що проявляються в різкому загостренні суперечностей у відносинах між суспільством і природою і, як наслідок, у погіршенні умов життєдіяльності людини. Причини виникнення глобальних екологічних проблем людства можуть бути різними. Наприклад, порушення природних процесів через надмірну антропогенну дію, непередбачувані наслідки науково-технічної революції, зростання енергоспоживання, демографічний вибух, збройні конфлікти, техногенні катастрофи, виверження вулканів, землетруси, повені, буревії. Наслідки глобальних екологічних проблем людства також різні, наприклад, забруднення довкілля, зміна природних властивостей довкілля, зростання кількості відходів, заміна природних ландшафтів антропогенними, втрата біологічного різноманіття, деградація природних ресурсів. Видами антропогенних змін навколишнього середовища є насичення середовища різноманітними відходами, насичення хімічно активними речовинами, радіаційне забруднення, електромагнітні порушення, що призводять до забруднення атмосферного повітря, води, ґрунту. Наприклад, забруднення води найбільш характерне для країн Південної, Південно-Східної та Центральної Азії. Забруднення повітря найбільш характерне для Китаю, Східної Європи, Латинської Америки та країн Карибського басейну. За даними 2016 року, найбільшими виробниками двоокису вуглецю були США, Китай, Росія. До десятки забруднювачів також увійшли Німеччина, Британія, Японія, Індія, Франція, Канада та Польща, а Україна зайняла 11-ту позицію. Посилення парникового ефекту і потепління клімату. За оцінками, подвоєння вмісту СО2 в повітрі призведе до підвищення середньої температури на планеті на 2-4 градуси по Цельсію. Безпосередньо теплове забруднення також має місце через низький коефіцієнт корисної дії більшості машин і механізмів, внаслідок чого зростає температура повітря міст. Потепління клімату призведе до танення льодовиків і катастрофічного підняття рівня Світового океану. Забруднення навколоземного простору залишками космічних апаратів також відноситься до екологічних проблем. Забруднення Світового океану нафтою і відходами. Основним джерелом нафтового забруднення є аварії танкерів та технічна промивка суден. Нафтове забруднення зменшує теплообмін між гідросферою і атмосферою. Найбільш забрудненими вважаються внутрішні моря Європи – це Балтійське, Чорне, Азовське, Північне, Середземне. В Азії – Японське, Жовте, Яванське, а також Перська та Мексиканська затоки.
Забруднення літосфери відбувається внаслідок поховання шкідливих відходів. Це радіоактивні відходи, внесення мінеральних добрив і отрутохімікатів, завали пустої породи в районах гірських розробок, побутові сміттєзвалища, кількість яких зростає. Проблема деградації земель. Щороку з активного використання вилучаються мільйони гектарів земель, а це зменшує можливості людства вирішити продовольчу, сировинну, соціальну та інші глобальні проблеми. Відкритий видобуток корисних копалин і підсилена внаслідок господарської діяльності ерозія призводить до повної втрати родючого шару землі і формування місячних ландшафтів. Відбувається опустелення земель, під якими опинилося 25% території планети. Характерним є виснаження ґрунтів, тобто зменшення їх родючості, внаслідок чого зменшується врожайність, а залишки добрив і отрутохімікатів стають джерелами забруднення ґрунту. Зменшення озонового шару. У 1980-х-90-х роках вчені стали фіксувати зменшення концентрації озону у стратосфері, особливо над полярними і приполярними районами, що отримало назву озонових дір. Наявність озонових дір дає змогу вільно проникати на Землю ультрафіолетового випромінювання, що є шкідливим для живих організмів та підвищує ризик захворюваності на рак. Проблема дефіциту чистої прісної води. Проблема виникла через забруднення багатьох водойм, зміни клімату, а також зростання водоспоживання у зв'язку із зростанням чисельності населення. Тому 1,1 мільярда осіб нині не мають доступу до чистої води. У брудній воді щорічно виникають різні збудники хвороб, що призводить до 4 мільйонів дитячих смертей в країнах, що розвиваються. Зменшення площі лісів характерне не тільки для України, а й для більшості країн, що розвиваються. В атмосферу щорічно викидається понад 20 мільярдів тонн пилогазових відходів, у яких міститься близько 140 явно шкідливих для людини речовин. Найбільше таких речовин на теплоелектростанціях, де спалюється вугілля. Шкідливі речовини, сірка, фосфор та інші при поєднанні з водяною парою і утворюють кислотні дощі. Найбільш чутливо на кислотні дощі реагують хвойні ліси Західної, Центральної Європи та Північного Сходу США. Від дії кислотних дощів посилюється корозія металів, а мармур і граніт внаслідок хімічних реакцій перетворюються на гіпс. Впливу кислотних дощів піддаються і водойми, в яких гине планктон і риба. Нині кислотні дощі завдають значної шкоди екосистемам Центральної, Східної, Північної Європи, Росії, Китаю та Індії. Шляхом вирішення екологічних проблем людства є сталий розвиток. Це загальна концепція сучасного розвитку суспільства, яка спрямована на подолання небезпечних наслідків глобальних проблем через встановлення балансу між задоволенням потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включаючи їх потребу в безпечному і здоровому довкіллі. Автором теорії є Герман Дейлі.
Одним з кроків у напрямку реалізації концепції сталого розвитку стало підписання протоколу в грудні 1997 року в столиці Японії Токіо щодо скорочення викидів газів, що спричиняють парниковий ефект, що отримав назву Кіотського. У вересні 2002 року на світовому саміті сталого розвитку, що відбувся в Йоганнесбургі, що в Південній Африці, було визначено 17 цілей для змін у навколишньому світі, серед яких подолання бідності, вирішення проблеми голоду, підтримання хорошого здоров'я, якісна освіта, гендерна рівність, чиста вода та належні санітарні умови використання відновлюваної енергії, достойні робочі місця і економічне зростання, інновації та інфраструктура, зменшення нерівності, міста та спільноти, що живуть відповідно до принципів сталого розвитку, відповідальне споживання, захист планети, забезпечення життя під водою, забезпечення життя на землі, мир і справедливість, співпраця заради досягнення цілей. На цьому ми з вами завершимо розгляд останнього 40-го уроку курсу географії 9 класу «Екологічні проблеми, глобальні проблеми людства і Україна, а також сталий розвиток». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі в 10 класі.